Уже 36 поранених в Харкові і троє загиблих. Ще одну жінку шукають під завалами. Росіяни напередодні масово обстріляли місто з авіації. Влучання авіабомб за важкі по півтони зафіксували відразу у чотирьох районах міста. Руйнувань зазнали приватні будинки підприємства. Одна з бомб поціла в житлову багатоповерхівку. Докладніше про наслідки атаки у сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрельцової. Цілий під'їзд цього будинку вмить перетворився на руїни після прямого влучання авіабомби. Замість квартир на щонайменше п'яти поверхах величезна діра. Одна за одною до будинку прибувають рятувальні автівки. На місці починається пошукова рятувальна операція. Рятувальники розбирають руїни, аби переконатися, що ніхто з людей не опинився під завалами. Пошуково-рятувальні роботи, ви бачите, ще працівниками ДСНС продовжуються. Тим часом поліцейські обходять кожну квартиру, фіксують усі руйнування. А медики спершу повідомляють про трьох травмованих. Втім, вже за годину постраждалих рахують десятками. Це уламкові поранення, акубаротравми. я бачив там рани голови. Такі такі, такі кровопатія кровотрати е, працюємо. цей будинок у відомому на весь світ районі. Північна Салтівка, околиця міста, яку росіяни на початку повномасштабного вторгнення нищили артилерією. Це вже не перше влучання ворога в цю багатоповерхівку. Ми закінчували ремонт цього будинку, бо до травні здається, 22-го року він був е -е, розтрощений ворогом. Тут вже ставили всі вікна, де полагодили всі стіни. Під Тували до опалювального сезону. І от сьогодні прилетів кап, який звів всі ці старання. На нівець. в одній з квартир стояла лише шафа з посудом, в іншій дивом втрималась куртка на вішаку до пізньої ночі. Рятувальники вручну розбирали завали будинку, а правоохоронці тим часом змогли встановити тип зброї. Дуже масовна атака з боку Російської Федерації з населеного пункту строїтель Білгородської області Російської Федерації Три літака. Су 34 протягом 15 хвилин починається з 15.15, Здійснили пуски восьми керованих авіаційних бомб. За попередніми даними це фаб зумпка 500, well, 500 кілограмові бомби. Поцілили у чотирьох районах Харкова. Це кадри понівеченого підприємства. Там загинув охоронець. Ще одного чоловіка вбило уламком, коли він вигулював собаку на стадіоні. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків. ТСН Сен марафон. Єдині новини.